Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт-привіт! З вами Валерія, ви на моєму каналі Рукодільні вечорниці. Я нікуди не пропала, нікуди не ділася. Дякую, що ви мене вже шукаєте в особистих в Телеграмі. Дуже багато справ і немає часу зовсім на зйомку відео. Ось зараз ми займаємося вступом дитини до вишу, тому дуже багато їздимо. Вона поступає у мене в іншому місті, не у нас, тому дуже багато подорожую і не маю часу саме на зйомку. Якщо пошити я ще десь на вокзалі, десь у потязі можу сісти, хоч трішечки, то знімати зовсім-зовсім мені важко. Зараз ось в нас десь півтори тижні перерви <laughs> між поїздками, тому я ось до вас вийшла в ефір, як кажуть. Так, давайте е, про вишивку поговоримо. Перед вами моя совуня, совуня в шарі від Пахомової. В мене були проблеми з цією роботою. Ось тут в мене була величезна пляма від рідини для комах, оця, що рейд. Дівчата мені підказали, що потрібно попрати саме на п'яльцях, і щоб не сіла тканина, і ванішом. Я так і зробила. Ось, як вам сказати, я просто намочила ось таку частину тут ванішом, але вода потрапила і на вишивку, червоний колір начебто не полиняв, та й добре. Сильно я не терла, звісно, отут де п'яльця, тому що онікс рихла, така тканинка, і я дуже боюся, що там будуть такі дирочки від п'ялиць. Ну, подивимось. Якщо навіть це і трапиться, тоді я, можливо, оформлю якось в круглу раму її, да і все. Якщо будуть зовсім проблеми. Або, знаєте, що ще подумала, якщо, бачите, чому я так думаю, бо бачите, як світиться п'яльця, тому, не знаю, може поки сохло, воно там Зробило мені дірочки. Ну, побачимо. Ще я подумала, що можна зробити в формі пінкіпу саме кулі. Нема прев'ю, я вставлю вам картиночку. Саме пінкіп кулі тако, знаєте, із підвісиком і чіпляти так. Або навіть поставити десь в книжкову шафу. Ну, буде видно, вишивка не пропаде, це сто відсотків. Саме на ниточках немає ніяких плям, тому я вважаю, що вихід буде і все буде добре. Дякую, дівчатка, що ви мені допомагаєте. Без вас я б не справилася, це сто відсотків. Так, що в мене на цій роботі? На цій роботі в мене додалося всього триста сорок хрестиків, і це вже сорок сім цілих п'ять десятих відсотка. Чому так мало? Ще раз скажу, я дуже багато їздила і не могла в дорозі відшивати. В дорогу я брала пластик. Ось, а ось такі великі, ну, це великі набори, там потрібні ниточки, потрібен органайзер вести, тому я не брала з собою, і тим паче, що в потязі, ну, не дуже комфортно мені було вишивати, тому що коли потрапляєш на верхню а, оцю поличку, то там не дуже удобно відшивати, там досить тако а, похмуро, тому як є, скажімо так, триста сорок хрестиків, додалися вони, якщо чесно, я і ось тут, здається, я відшивала. Ні, тут більше, ніж триста сорок хрестиків. Я, мабуть, не записала собі, тому що я відшивала ось тут, я відшивала. Далі ось тут, де білим, я ще одним кольором обводила. Ось цей такий, як е, е, світло-рожево-фіолетовий такий колір я відшивала. Далі ось тут я те точно відшивала. Ось ці плямки. Більше, здається. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, і в сагу вже я зараз не подивлюся. Зараз одну секундочку, я вам покажу, яку я зробила собі покупочку. Подивіться, будь ласка, який я купила пенальчик. Вони е, з'явилися якось у А Т Б.
Ну, ось днями. Я на нього натрапила. Подивіться, сюди дуже гарно входять бобінки, подивіться. І номера мені видно, так як я полюбляю. І повністю на оцей процес совуня влізло в цей пенальчик. Я так шкодую, що я взяла лише один. І потім, коли я вже поміряла, я попросила чоловіка, щоб він мені ще купив. Він каже, я зайшов і там вже їх немає. Наскільки вони е, зручні, я ж кажу, бобінки влазять. Ну, так, було б добре, якби вони зовсім в рядочок влазили, але трошки багато кольорів, тому, бачите, я так склала ще трошки в сторону. Ось таку я прикупила органайзер собі такий на цю роботу. Так що гарна робота йде швиденько, ну як швиденько, аби її ще відшивати, то да, було б швиденько. А так як я нічого не роблю з нею, вам показую з відео-відео, то, звісно, воно здається, що довго йде. Буду відшивати, коли не знаю, ну, відшиємо. Я, до речі, записалася в гру вишивальну в Телеграмі. Вона називається «Подорож казок», а, «Лабіринт казок». Я вам ссылочку залишу внизу в описі до відео. Там такі чудові завдання. Були в нас завдання такі е, відшити на, чому, на чомусь фантастичному червоним кольором, тоді вже там будуть бонуси. Потім на пластику відшивати також були бонуси. Ну, взагалі цікава дуже гра. У нас там дві команди, і ми, е, як вам сказати, ми повинні спасти мавку, і от хто перший це зробить, та команда й переможе. Дуже цікаво. Тому хочу сказати, для чого це я все кажу, що е, вибір моїх робіт буде залежати від того, які будуть завдання. В мене робіт розпочато багато, і, в принципі, в принципі, на кожен з бонусів <laughs> в мене є робота. Тому е, я буду робити собі вибір саме по цих завданнях і буду показувати вам просування. Мені здається, що цей тиждень хоча б я якмога більше буду приділяти увазі вишивці, бо там далі знову ми будемо їхати з дитиною до Івано-Франківська, здавати вступні іспити. Вона в мене художник, і в них з натури іспит вони будуть малювати з натури. Тому потрібно бути обов'язково. Раніше, ну, вірніше, як мені казали, що, здається, іспит оцей ен ем те, да, і вони поступають. Але ні, ті, хто вступають на художника, вони все рівно їдуть і складають іспит малюнок з натури. Так що я ще буду кататися. Ось тому, тому, тому цей тиждень буду намагатися якмога більше присвятити вишивці. Так ось, на такому етапі моя совуня. Дуже мені вона до вподоби. Я вже тисячу п'ятсот раз казала, що закохана в цю схему, в цю саме кулю. В мене ніколи, <laughs> ніколи не було цієї снігової кулі. І мені дуже-дуже вона сподобалася саме ця. І я хочу її відшити. І ще одна маленька дитяча мрія <laughs> якось здійсниться. Ось, ну що ж, давайте далі. Зараз покажу, що в мене відшилося ще. Ще в перерві між своїми подорожами я брала свого Шевченка, тому що мені його потрібно, ви знаєте, завершити до першого вересня. Я так <laughs> хочу. Так ось, що в мене відшилося тут, я, якщо чесно, не пам'ятаю, десь було ось так, мабуть, відшито в мене, і ось цей кусочок я відшила. Звісно, буде добре, якщо в грі випаде якийсь бісерний <laughs> процес, щоб там пошити. Хоча можна і без бонусів просто взяти і пошити, ну, побачимо, як воно буде складатися. Звісно, хочеться мені вже швидше, швидше, швидше це зробити. Ну, чимало, я не знаю, не рахувала я в бісері, скільки там було. Це ще було до гри, це до того моменту, бо в грі ми е, звітуємо е, і підсчитуємо. Якби це було в грі, то я би, звісно, порахувала, скільки я відшила, але, ну, десь, здається, ось так було у мене відшито. Я не пам'ятаю, чи робила я саме фото. Якщо так, то я вставлю десь в куточку, ну як, <laughs> десь ось тут десь ставлю. Ось, так що настільки ось воно просунулося, теж небагато, як і на совуні, але просування є, вони потрошку йдуть, з'являються на роботі, тому скоро буде закінчення.
Я вважаю так. Мені залишилося тут десь ось так відшити. Десь ось так відшити. І я буду перематувати тканину. Не знаю, як воно в мене вийде, тому що, ви знаєте, коли перемотуєш тканину, так, ось тут буде вище і тут буде просідати. Ну, побачимо, як воно, як воно буде, то вже діло третє. Давайте далі покажу, що в мене відшилося ще. Ще хочу сказати, що в Телеграмі також стартувала гра «Літні мотиви». Нас туди запросила Катерина. Привіт, моя люба. Я вибрала ось цей сюжет. Мене спитали там, чому, чому саме це літо. Я розповіла таку невеличку історію. Мені здається, що це, ну, нагадує мені дитинство, коли ти влітку у бабусі, початок літа, на гойдалці гойдаєшся і тако думаєш, що, блін, ціле літо попереду, ще школа так далеко, починаєш там про щось думати, мріяти, і тобі дуже кайфово, от насправді кайфово, що все літо попереду. От мені от такі от е, асоціації, саме чому це робота літня, а взагалі мені е, ця робота асоціюється з моєю меншою донькою. От вона така е, шебутна, вона оце вилізе куди хочеш, і от е, начебто вона дісталася аж до неба і м, гойдається. Не знаю чому, ну, <laughs> я ж кажу, мені оце нагадує мені е, мою доньку. Е, давайте я вам покажу, що в мене тут відшилося. Я заявила цю роботу в сумісному відшиві. І додалось в мене небагато. Ось тут в мене на волоссі, потім ось тут чобітки, ось тут оце пройма темненьким. Всього десь сто п'ятдесят хрестиків. Тут з'явилося не дуже багато, бо не було ж в мене часу, як я вам кажу і кажу і кажу. Ось так, початок покладено, я в сумісник записалася, на два тижні мені випала норма тисяча сто відшитих хрестиків на цій роботі. Я думаю, за два тижні я впораюся. Ось тому це один із претендентів на те, що ви будете частіше бачити в, ну, на моєму каналі.
Ось небагато, але вона пішла в роботу. Ця схема пішла в роботу. Так, давайте далі. Не буду я вже відключатися. Зараз я дістану. Наступною роботою в мене був маяк від Dimensions. Ось так, ви бачите, що він був у мене відшиві. Я також спустилася донизу, як я вам і розказувала, і вже знизу я почала відшивати. На маяку в мене додалося майже сімсот хрестиків, і тепер в мене на роботі сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Ось, додалось в мене ось це каміння, я відшивала ось в цьому місці. Фото, фото, здається, є. Якщо я не повидаляла, то я додам. Ось це каміння. Ну, каміння є каміння. Відшивала я кольорами в дві ниточки. Один бленд, ось цей такий коричнево-чорний, там три ниточки. Трошки мені тяжкувато, але дякую, дівчата, що ви підсказали, що потрібно мені взяти більшу голочку. Я так і зробила, перейшла на цій роботі на двадцять четверті голки, і мені стало легше, досить легше відшивати. І я дуже сподіваюся, що ця робота хоч трошки піде, бо дуже-дуже я тормозила саме через те, що в двадцять восьмі голочки, ну, не лізуть туди ті три ниточки. Ось, так що дуже мені хочеться піти оцю, в цю сторону на водичку, але будемо дивитися, які будуть завдання випадати. Я ж кажу, було тут завдання відшивати каміння і гори, тому я взяла маяк і от відшивала саме каміння. Невеликі, так, невеликі просування, але ну, є в мене виправдання на цей рахунок, бо як не їжджу десь, то по водичку стою в черзі, ну, то таке. То таке. Не знаю, що ще сказати по цій роботі. Сіла, відшила, бачите, на п'яльцях я відшиваю, на круглих. Ось. Так виходить, мені подобається, здалеку взагалі добре дивиться. Ну, ще мало відшито, щоб хоч щось сказати, бо це в мене не набір, це ж у мене е, китайська канва.
вісімнадцятого каунту, ниточки у мене аеро. Тут в мене ниточки аеро, так що ось таким я підбором оце все роблю. Мені здається, начебто непогано. Взагалі якось взяти ось отут зверху. Я починала зсередини, то мені навіть дуже подобається. Так от, давайте далі. І що я відшивала в дорозі? В дорозі я відшивала отаку мелодію Різдва від кольорової. І можете мене привітати, в мене фініш. Поки я тут їздила, каталася, я зробила собі невеличкий, але фініш. Все-все відшито, бісер пришитий, пришити бек вишитий, але ну, я ще не оформлювала. Подивіться на цю різницю з прев'ю, наскільки листя тут світліше, тут темніше. Зрозуміло, що це дикий фотошоп, і навіть якщо б був білий пластик, хоча він не білий, він тут теж прозорий. Бачите, де ось місця не зашиті, от як в мене, то він видно, що він прозорий. Але ось наскільки відфотошоплено, то це мені не дуже до вподоби, бо картинка саме така, а відшив такий. Звісно, відшив набагато гарніший. Мені подобаються кольори. Ось, але, ну, як ото, е, очікування та реальність, чи якось так. Давайте по матеріалам пройдемося. В наборі була ось така ниточка для пришивання бісеру. Мені дуже цікаво, чому вона ось така, е, бачите, є брудна. Брудна вона в мене потрапила. Ось, давайте я вам покажу. Я свої кігті <laughs> відрізала. Е, і мені трошки важко тепер. Подивіться, ось бачите, це не я забруднила, це зараз я, можливо, фокус зловлю, але не знаю. Ось, бачите? Це не я забруднила цю ниточку, вона вже така є з усіх сторін, бачите? Це дуже було неприємно, але, але то таке, я до того не дійшла, так що все нормально. Ось, далі, що ще в мене було? Ага, бісер. Ось, бачите, скільки бісеру лишилося, дуже багато. Використалося тут мен... набагато менше, ніж того, що лишилося. Жодної поганої бісеринки я ще не відкинула, ну тут і не було звідки відкидувати. І тепер щодо ниточок. Подивіться, ось такі залишки у мене лишилися. Я вишиваю економно, навіть Те, що в потязі, мене це не е, турбує, все рівно в мене такі невеличкі кінчики лишаються. Так от, мені хватило всіх кольорів, всіх абсолютно. Деякі кольори нарізані довгими пасмами, деякі нарізані такими маленькими, бачите, такі маленькі. А найменший, найменший тут був тринадцятий колір, ви подивіться, наскільки воно, зараз я хочу схопити за край, ось, ось таке. Ось таке. Це тринадцятий колір, це саме світліше ось тут на дзвониках, але тим паче, тим паче, дуже мало відрізали, ну, взагалі, там а, закріпився і вже десять хрестиків зробив, і вже тобі кінець ниточки. Ну, ось такі в мене результати. Я дуже задоволена тим, що в мене є е, фініш. Небагато я вам показала на... за, це, за цей весь час, що мене не було. Ось, е, хочу сказати, що, скоріш за все, скоріш за все, я буду знімати кожного дня, як брати нову роботу. Е, так, я буду вибачатися, що це будуть зйомки з рук, або мені лампу не, як вам сказати, я не можу кожного разу брати лампу і виставляти це все, тому що це час, це, це забирає дуже багато часу, при тому, що в мене його немає, і буває таке, що я за вишивку, я ж кажу, сідаю десь там вже десятій годині вечора, і ще я поки поставлю ту лампу, то вже я і шити не захочу. Тому, як буде в мене можливість і час, я буду ставити лампу. Якщо не буде в мене цієї, цього часу, можливість в мене є, а часу в мене немає. Ось, тому я буду знімати з рук, вибачайте, але ну, мені так зручніше, тому що я хочу розказати багато чого, но поки прийде час до зйомки відео в кінці деякого часу, от як я тоді робила по десять днів, я вже забуваю, що я хочу сказати. Щось десь якісь емоції в мене є, не включилася, не зняла, потім розкажу. Ні, я потім вже все забула. Бо голова в мене зайнята <laughs> зовсім іншим. Тримати таку інформацію якось мені не, не, не держиться вона. Так що так, е- Який у мене висновок, що чотири роботи у мене просунулися, хай трошки, але вони просунулися. Ось і одна з моїх робіт фініш. Я дуже задоволена цим, дуже мені до вподоби. Подивіться на оці дзвоники, які немов, е, немов живі, ну, так як вони є. Не знаю щодо саме бісеру, мені здається, я коли його пришивала, мені здавалося, щоб краще тут були білі хрестики і було б набагато гармонійніше це дивилося. Ну, зробила по ключу, перешивати вже не буду, бо там є бек і він проходить біля бісеринок, тому не буду я нічого вже перешивати, так як є, воно буде. Оформиться воно трошки згодом, можливо, ще в мене які будуть іграшки, і вже перед Новим роком я вже сяду і буду намагатися це все зібрати докупи. Так що, дякую, дівчат, що ви зі мною, дякую, що ви мені даєте поради, слушні поради, які допомагають мені. Я дуже рада і задоволена тим, що ви мене підтримуєте, що ви мене шукаєте в Телеграмі. Ось, і цікавитеся, де я, що я, що зі мною, чи щось трапилось, чи що. Ось, я по... Як і раніше, я в Нікополі. Ми досі без води, і коли вона буде, невідомо. Звісно, там кажуть, що на протязі п'яти днів, але, повірте, працівнику водоканала, я там <laughs> роблю, не буде в нас води через п'ять днів. Це якщо трапиться якесь чудо і нам привезуть все обладнання. Ось, так що будемо чекати. Приймаю участь від, у відновленні водогону нашого, постійно в мазуті, постійно в грязюці. Кіхті свої відрізала, тому що їх не, неможливо після мазути відмити. Ось, рукавиці не, не спасають, бо це все заходить в тканину, воно просочується і... Але нічого, працюємо, намагаємося бути з водою. А так, поки стоїмо в чергах, та й на тому все. Дякую ще раз, що ви зі мною. Величезне вам дякую, що ви мене підтримуєте. Побачимося в наступному відео і тихого, мирного неба нам всім. І слава Україні!